Лора Блеклок. Я Річард. Радий вітати на борту.
Дякую.
Лора журналістка, лауреатка премії. Готує матеріал про фонд. Знаю, це незвичний підхід до благодійності. Три дні на розкішній яхті.
Лора тут, щоб шпигувати за нами.
Світ завмер в очікуванні.
Хтось упав за борт. Кого ви бачили?
Жінку з сусідньої каюти, то що звідти?
Вона сказала з десятої каюти?
Так, сер, у цьому й дивина.
Я заходила назад, повернулася.
Тут ніколи не зупинявся жоден гість, міс Блеклок. Усі на місці.
Жінка, яку я бачила вчора ввечері.
Лора, тобі нема чого соромитися. Ти була впевнена, що це насправді.
Це було насправді.
А.
Ці люди керують світом. Не зли їх.
Один негатив, Ло. Ти токсична.
Ніякого тіла у воді не було.
Я не вигадую цього.
Послухай себе.
Люба, нащо тебе переслідувати?
Щоб вбити, змусити замовкнути.
Strangers in the night.